Друзі, привіт! Це Роман Кошовський, і сьогодні хочу поділитися з вами черговими оновленнями сервісу для осмислених інвесторів FIREkit. Час від часу я випускаю таке відео, щоб показати певний прогрес, який ми з командою зробили в сервісі. А цієї осені, окрім багатьох інших новин, в нас вийшла преміум-підписка, і в ній є додаткові можливості для інвесторів, які розуміють, для чого їм FIREkit, і як відстеження та якісна аналітика активів може допомогти їм краще розуміти, де вони є і куди хочуть прийти. Тому хочу поділитися тими перевагами, які може дати вам сервіс FIREkit, і, можливо, підштовхнути вас до того, щоб вести ваші активи у нас в аплікації, якщо ви ще досі цього не робите. Всі дані, які ви бачите сьогодні на екрані, це дані або з демо-аккаунту, або з якихось тестових профілів, тому не закидуйте мене запитаннями, коли там в мене вже перший доларовий мільйон накапає на FIREkit, як він буде, то з часом поділюсь. І що хочу важливого сказати, що зараз, перейшовши в сервіс FIREkit, ви можете користуватись багатьма функціями безкоштовно, проте у вас є в правому верхньому кутку екрану спосіб, така кнопочка «Підписатись», там випадає меню, і річний план коштує дешевше, зараз це еквівалент трохи більше $3 в місяць, або ви можете підтримати нас щомісячною підпискою. І якраз саме про переваги преміум плану буду говорити сьогодні. Для людей, які тільки починають, безкоштовний план цілком підходить, проте з часом, коли у вас є більше активів, більше капіталу і вам цікавіше бачити повну картину будівельних блоків вашого багатства, преміум може стати вашим другом. І також, з іншого боку, підписуючись на сервіс преміум, ви підтримуєте розвиток українських продуктів, українського фінтеху і даєте нам і команді зрозуміти, що це вам цінно і приємно. А ми для вас продовжуємо покращувати сервіс і робити його кращим, робити його більш приємним і цінним для вас. Так от, поговоримо про певні переваги, з якими можна працювати у сервісі, особливо з підпискою преміум. Деякі з цих фіч доступні також і в безкоштовному плані, але тут же залежить від того, що вам підходить і що буде цінно. По-перше, у підписників FIREkit Premium є необмежена кількість активів, ETF, довільних активів тощо в системі. Тобто зараз, якщо людина починає, в неї там 1-3 активи, це не є привід такій людині підписуватись на преміум підписку. Проте, якщо у вас вже є трохи досвіду і назбирується трохи нерухомості, ETF, різноманітних акцій, можливо, часток в бізнесі чи в якісь проекти в Україні чи за кордоном, які ви вкладаєте, то постає питання, де це все трекати, і FIREkit Найкраще місце для того, щоб зводити всі активи на єдину платформу, бачити правильну дохідність і цінну хорошу аналітику. Тому якщо у вас стає більше активів, і для того, щоб мати змогу відслідковувати їх всіх в різних вимірах і бачити всі блоки свого багатства, то ви можете скористатися FIREkit Premium, оскільки безкоштовний план дозволяє мати до 20 активів, тобто сумарно довільні активи, такі як депозити, ОВДП, бізнеси, а також ETF, акції та криптоактиви. Станом на сьогодні для безкоштовних користувачів поки що нема цього обмеження в кількості активів, але поступово ми будемо про це комунікувати, і тих користувачів, хто з нами довше, будемо їм надавати змогу спробувати все-таки преміум-сервіс на місячній чи річній основі з додатковими цікавими умовами. Тому слідкуйте за нашими оновленнями. Друга важлива відмінність і те, для чого вам може бути цікаво взяти до уваги преміум план, це наша аналітика. Якщо ви працювали в FIREkit раніше, то ви могли бачити, що в нас раніше не було таймфреймів на графіку, тобто не можна було вибирати бажаного періоду. І тепер, якщо ви з нами на преміум плані, ви можете відслідковувати значно більші або менші діапазони змін вашого капіталу на різних графіках динаміки. Тобто ми бачимо, що можна тут вибрати і один рік, і 5 років, і 10 років, залежно від того, скільки у вас є операцій. Дехто з нами там спочатку ще з 2021 року веде свої активи, то для вас все, що більше 2 років, теж стане з часом актуально. Для людей, які тільки починають, можливо, такої довшої історії не треба, тому підійде безкоштовний план. Але загалом це змога гнучко переключатись і вибирати той таймфрейм, який вам підходить. На преміум плані ця опція є доступною. Далі, якщо ми говоримо про динаміку активів, то раніше ці пропорції були тільки за класами, наприклад, криптовалюта, нерухомість, ваші облігації, акції тощо. А тепер, крім додаткових часових вимірів, ви можете подивитись на пропорції ваших активів в розрізі ризиків, ліквідності чи терміну. І що це означає? Працюючи в нашій системі, ви можете, наприклад, вибравши ризик, зрозуміти, що на початку у вас було, наприклад, там небагато активів з низьким і середнім ризиком, але по мірі того, як ваш капітал зростає, ви збільшили кількість активів, які є в середній категорії. Якщо у вас навпаки, наприклад, дуже багато максимального ризику, то це може свідчити про те, що варто щось переглянути в плані, можливо, ваш розподіл активів не відповідає вашому ризик-профілю. І незалежно, чи ви працюєте на платформі самостійно, чи з фінансовим радником, оці всі додаткові виміри дозволяють вам побачити те, як змінюється капітал і ваш стиль інвестування, і що всередині вашого казанка інвестиційного портфелю. Тому така динаміка різноманітних пропорцій теж є цінною для користувачів преміум. Йдемо далі до мапи активів.
Як ми бачимо, це знову ж таки про будівельні блоки багатства ще з одного ракурсу, де ви бачите різноманітні активи в портфелі інвестора, наприклад, бізнеси, облігації, акції, які поділені за напрямками. І раніше був доступний тільки клас, а тепер цей самий розріз можна подивитись і за іншими параметрами, включно з ліквідністю, терміном, регіоном чи валютою. Тобто, вибравши інший такий параметр, ви можете побачити, ага, що в мене найбільш ліквідне, що найменш ліквідне, бо я інвестую, наприклад, там в облігації довгостроково чи там в ETF хоча б на 5-10 років тощо. І це теж гарно, динамічно і показує вам всі ваші пропорції. Далі поговоримо про цільові алокації. Вже раніше в сервісі можна було виставляти собі бажану структуру за класом активів і за вашими категоріями, які ви собі обрали, кожен собі це групує по-своєму. А віднедавна є змога у користувачів FIREkit виставляти також очікувану алокацію за криптовалютою або за ETF-ами і акціями в портфелі. Тобто, якщо людина сюди заходить, налаштовує бажану пропорцію тих чи інших активів, можна додавати доступні тикери і потім порівнювати в FIREkit, де ми можемо підказувати, чи ви в межах очікуваного розподілу, чи, можливо, треба відкоригувати баланс, бо у вас чогось забагато чи замало. І так само це працює для крипти. Ви ставите собі якісь цілі по алокації, ми підказуємо, де вона виходить за ці межі. З часом у нас буде також покращена функція ребалансу і підказок. Це все є на роудмапі, будемо розвивати і працювати з цим, але ці інструменти вже допомагають і радникам у нашій системі працювати з клієнтами, і просунутим інвесторам нагадувати собі, чи їхні пропорції не відстають від бажаних. Також два нових цінних розділи в аналітиці – це теплокарта, Heatmap і новий графік дивіденди. Почнемо з теплокарти. Люди давали нам відгуки, що класно би було в FIREkit швидко бачити, що в мене змінилось за день і за останній період в портфелі ринкових активів. В нас це підтримувані акції та ETFs плюс крипта. І ми бачимо величину позиції в цій heatmap, ми бачимо зміну в відсотках, в доларах. Зручно зайти, подивитися і швидко зрозуміти, яка динаміка зміни в моєму портфелі. Аналогічно працює з криптовалютами, тому коли ви в нас на платформі ведете різні активи, зручно це все трекати в одному місці і бачити, ага, що виросло, що просіло, яка є динаміка і чи все мені подобається. Переходимо до дивідендів.
Додався новий розділ аналітики. Дивіденди беруть до уваги те, що у вас було в портфелі на певний момент, і базова розбивка – це є акції та ETF, які ви тримаєте. Можна навести на кожен стовпець і побачити, який тикер, якої біржі, скільки вам докинув в дивідендах. Ці кошти не нараховуються вам на рахунок автоматично, це є індикативний показник, тобто ми приблизно вираховуємо, скільки у вас би мало бути дивідендів, враховуючи, скільки певних акцій того чи іншого цінного паперу ви тримаєте в портфелі. Нагадую, що зафіксувати дивіденди ви можете через меню «Три крапки», фіксувати дохід втрати і зафіксувати дивіденди за конкретним тикером чи в активі. Дивіться детальніше інструкцію, як працює FIREkit. Наразі є оцей поділ, де можна чітко, швидко зрозуміти, в який місяць, який актив вам більше приніс. Також можна перемикатися на інші тапки, наприклад, актив, категорія, клас, країна тощо. Чим це зручно? В нас в платформі ви можете умовний портфель в IB чи в іншому брокері розбити собі на кілька підактивів і вести їх окремо. І таким чином собі показувати, ага, скільки мені дали рейти, стільки мені дали облігаційні фонди. Або в цей місяць в мене ETF для ранньої пенсії докинули стільки, а тут облігації дали стільки. Тобто додатковий розріз, де ви не просто бачите по тикерах, а розумієте, який актив, як би ви його не назвали, не структурували, скільки вам приносить за умови того, що там внесені правильні дані. Ви можете згодом це коригувати, ми плануємо розділ дивіденди розширювати, доповнювати, згодом там можна буде вказати і податок на кожну позицію, щоб мати змогу дивитися, скільки приблизно реальні дивіденди капають вам вже на рахунок в тому чи іншому брокері. І так само можна дивитися за категорією, класом, країною, регіоном, за умови, що ви ці поля заповнили. Таким чином, ви можете оцінювати ваші періодичні надходження від проінвестованих активів з багатьох ракурсів і бачити, що змінюється, що з дивідендами було. Згодом у нас також буде певне передбачення можливих середніх дивідендів за тими чи іншими активами. Закликаємо вас також відвідувати нашу домашню сторінку. Вона розказує про основні параметри, про що наш сервіс, що він дозволяє робити, які в нас є переваги, як можна вести ті чи інші активи, що в нас з безпекою. Люди часто переживають, і я вже в кількох інтерв'ю, каналах та інших медіа відповідав, що ми стараємось тримати безпеку одним з ключових пріоритетів. У нас більшість даних анонімізована. Так, як продакт-менеджер і людина, яка лідає цей проект, мені цікаво знати, а який він наш середній користувач, тому анонімізовані дані ми агрегуємо і аналізуємо, щоб зрозуміти і покращити ваш користувацький досвід, але ми ніколи не йдемо подивитися в портфелі, що там лежить в Петра, або наскільки Анна гарно інвестує в крипту, треба в неї позичити цю стратегію. Ні.
Ми агрегуємо дані, ми аналізуємо, ми збираємо ваш фідбек. І моє окреме дякую всім тим, хто відповідає на наші опитування всередині платформи. Ви даєте багато цінного для пережовування, для прогнозування і для розуміння пріоритетів на ближчий час. А також всім тим, хто через оцю форму надати фідбек, залишає свій коментар, репортує якісь баги чи помилки і дає нам теж цінні поради. Ще важливий розділ. Ми чітко підсвітили, кому підходить FIREkit і кому взагалі не підходить. Тому, коли ви вагаєтесь, чи потрібно вам реєструватись у нас на сервісі, чи поки що ви не знаєте, зверніться до цієї секції і зрозумієте, що тут відбувається. В першу чергу, це всі приватні інвестори, які хочуть бачити різноманітні активи на платформі. Ми працюємо з фінансовими радниками, і тут є спеціально вище форма про портал радника, можна заповнити форму, сконтактувати з нами, і ми вам покажемо сервіс радника та як він працює. Про це ще трошки згодом розкажу. Фінансові радники вже працюють в нас на платформі і мають інтеракцію зі своїми клієнтами, тому це теж цінно. Клієнти фінансових консультантів, люди, які прийшли на платформу, трекають тут свої активи і виконують свої фінансові цілі та плани разом з допомогою фінансових планерів. Інвестори, які люблять дані, оскільки в нас розширена аналітика і змога багато чого кастомізувати під себе, виставити свої категорії, свій розподіл активів, це цінно і круто. Люди з FIRE-тусовки, FIREkit в собі розуміє підхід до пошуку шляху до фінансової свободи і раннього виходу на пенсію. У нас є модуль прогнозування, де ви можете порахувати різні варіанти того, як швидко чи повільно ви можете вийти на фінансову свободу. Також викладачі різноманітних курсів фінансової грамотності, інвестицій використовують платформу для того, щоб допомогти студентам моделювати різні портфелі, аналізувати в нашій аналітиці розріз цих портфелів, не просто накидати тикери в Google Finance чи в Yahoo Finance, це всі вміють, а оцініть, будь ласка, ризиковість, ліквідність, термін, як там у вас розподіл по країнах. Оце все теж навчальний елемент, і деколи люди з таких курсів теж приходять до нас на платформу, бо викладач там використовував FIREkit. Якщо ви такий освітянин, стукайте до нас, поговоримо про цінні умови того, як ви можете ставити на платформі людям завдання і теж працювати з ними через FIREkit. Звісно, пенсіонери, ранні чи пізні, люди, які вже мають достатній капітал і хочуть розуміти, яка його може бути далі динаміка, бачити все своє багатство під рукою. І також інвестори-початківці, це не є наша ключова категорія, але якщо ви тільки починаєте, у вас є перші акції, перші ОВДП, ви перший раз задумались, що крім бюджетування, а скільки я витратив на ресторани і на ковбасу цього місяця в порівнянні з витратами, не знаю, там на бензин і навчання, і ви хочете побачити більш цілісну картину вашого капіталу, а не просто витрат, то в нас класно почати. Є гайд для початківців, є інструкція, як користуватись платформою. Спробуйте, подивіться, і, думаю, буде не зайвим. Сервіс точно не для тих, хто любить складні, важкі таблиці і ходити по багатьох тапках. Ми зразу спочатку говорили, що кожен з нас, співзасновників, в свій час користувався багатьма таблицями, і ми хочемо спростити цей досвід. Ми хочемо дати змогу легко під рукою бачити всі основні цифри без потреби ходити по багатьох вкладках і так далі. В нас нема тут порад, куди припаркувати капітал, чи як найкраще вкласти ваших 10, 20 чи 50 тисяч доларів. Ми не даємо схем короткострокового збагачення чи не беремо кошти під управління. Свідомий інвестор приходить до нас, щоб зрозуміти, для чого йому цей сервіс, як тут вести фінанси, а хто починає, іноді приходить до нас з допомогою фінансового радника, що теж окей, але з часом люди виростають з цього і залишаються на платформі, наприклад, після хорошої консультації з радником. І, звісно, якщо у вас мало активів, ви маєте там депозит і готівку під подушкою, то FIREkit можна їх вести, але, напевно, для вас буде замало інсайтів та цінної аналітики. І також ми не задіяні в дейтрейдингу, тому хто ходить і купує, продає акції направо-наліво, у вас буде не надто зручний досвід трекання цього всього FIREkit, бо ми в першу чергу націлені на довгострокових системних інвесторів, які ближче схиляються до пасивних стратегій, і їм важливо розуміти там кожного тижня чи кожного місяця загальні зміни в своєму портфелі. Повернемось ще до переваг користування FIREkit. В нас з'явилась зручна кнопка «Історія транзакцій», і в вікні деталі кожного активу можна швидко зрозуміти, які у вас були останні поповнення, дивіденди чи доходи від інвестицій. Деколи люди питають, от у вас ще поки що немає інтеграції з IB чи з кимось іншим. І так, у нас немає наразі інтеграції, але чим більше вас підпишеться на преміум підписку, дасть нам сигнал, що вам це цінно і цікаво, тим швидше прийде час, коли такі інтеграції будуть. Тому ставте вподобайки цьому відео, поширюйте між друзями, поширюйте в своїх спільнотах, де ви говорите про інвестиції, і нехай люди приходять до нас на платформу, дають фідбек через різні форми і опитники і купують сервіс, щоб ми мали з чого робити, розвивати продукт, робити наступні інтеграції. Так от, зворотньою стороною того є те, що коли ви підв'язали умовний рахунок IB, і це там ваших 5, 7, 10 різних активів, вони в більшості сервісів підтягнуться як одна лінійка або один набір активів, які там не можна змінити, вони усталені і все. А в нас FIREkit у вас може бути умовний портфель на IB, але ви його собі розіб'єте, наприклад, ETFs для ранньої пенсії, ризикові акції, IPO, рейти, облігаційні фонди тощо. І кожна з цих лінійок, кожен з цих активів має свою окрему саб-аналітику, піданалітику. І, наприклад, коли ви йдете в ETF для ранньої пенсії, буде зібрано тут суто ваш портфель з ранньої пенсії, зі всіма його даними, дохідностями. І, як я говорив про кнопочку «Історія транзакції», ви швидко натискаєте, ми переводимо вас в транзакції і зразу вже відфільтровано по вашому активу та останніх операціях. Це корисно і цінно. Тому ви можете так поділити собі і окремо трекати рейти, окремо якісь інші фонди. І це цінно, бо крім загальної аналітики IB, у вас є позиційне розуміння, а що в мене в моєму фанд портфоліо, що в мене в IPO, що в мене в акціях, які я підбираю. Це можна розділити. І коли немає інтеграції, але є змога поділити так, як вам зручно, багато інвесторів теж будуть за такий підхід. Тому користуйтесь на здоров'я. Також у преміум плані за бажанням можна також переглянути нещодавню історію ваших дій з портфелем в меню «Профіль. Історія дій». У меню користувача вибираємо «Історія дій» і бачимо, що ми там останнього цікавого зробили. Це меню в першу чергу запроваджувалося для кооперації радників з клієнтами, щоб розуміти, які останні дії зробив клієнт з портфелем, і радник таким чином чіткіше бачить зміни. Але також наші преміум-клієнти можуть собі розуміти, що відбулося і що сталося в портфелі. Згадуючи про портал радника, я вже згадував про нього в деяких інших своїх відео, але коротко, якщо ви фінансовий радник і хочете більш ефективно вести своїх клієнтів, розуміти, що в них відбувається, ставити їм завдання, запрошую вас спробувати демо порталу радника FIREkit. Ви можете заповнити форму на сайті або написати мені чи Дмитру Жикіну особисто, проведемо з вами дзвінок і можемо дати вам доступ до такого порталу, де ви можете чітко бачити всіх своїх клієнтів, зміни в їхньому капіталі, коли в них що відбувається далі. Кожного клієнта можна відкрити, почитати по ньому важливу інформацію, теги, нотатки, і важливо поставити ті чи інші завдання, які можуть в себе включати і раз в кілька місяців зідзвони чи консультації з радником, і перегляд певних відео, чи якісь освітні матеріали для людей, з якими ви працюєте. Це є цінний портал, ви з нього можете потрапляти напряму на сторінку конкретної людини, бачити його чи її активи, дивитися аналітику, ставити алокацію своїм клієнтам і не лише. Тут є змога посортувати ваших клієнтів за будь-яким важливим параметром, є різноманітні теги і історія дій, де ви швидко бачите, хто що останнього зробив. Клієнт дає вам доступ до портфелю, і ви можете з ним працювати. І в будь-який час, чи ви, чи клієнт можете цей доступ відкликати за потреби.
Тому заглядайте до нас на головній сторінці в розділ «Портал радника». Є змога написати нам, подати заявку, або, як я вже казав, напишіть нам в приват в LinkedIn, Instagram або Facebook. З радістю поспілкуємось. Ми вже працюємо з кількома радниками, розвиваємо наш сервіс на основі кращих практик фінансових радників в Україні і за кордоном і раді новим партнерствам або іншим пропозиціям. Зверніть увагу, що ми також оновили наші важливі документи і політику конфіденційності, умови використання, публічну оферту. За бажанням ознайомлюйтесь, там завжди найбільш актуальні оновлені дані. І, як я вже говорив, Преміум дає вам необмежену кількість активів, різні варіанти аналізу алокації активів, краща і розширеніша аналітика портфелів, історія дивідендів, яка теж з часом буде розширюватись і доповнюватись, є пріоритетне оновлення курсів, тобто у вас менша затримка оновлення даних, і також ранній доступ до нових функцій, оскільки преміум-користувачі будуть швидше отримувати різноманітні цікавинки і оновлення системи, а також деякі з наших преміум фіч будуть доступні тільки тим, хто підтримує FIREkit за підпискою. Тому нагадаю, за бажанням долучіться, підтримайте наш сервіс, підтримайте цей український продукт, який старається зробити життя українських інвесторів більш осмисленим і допомогти їм досягати фінансової свободи. Крім того, кожен раз, коли я знімаю таке демо, я розумію, що за тиждень, два-три багато що змінюється знову в сервісі. Ми постійно робимо різні оновлення і вже на фоні можу вам так по секрету розказати, що буде оновлення і нашої головної сторінки з кращою розбивкою на розділи, і ми працюємо над покращенням аналітики, де вона буде більш структурована, буде зрозуміло, які графіки за що відповідають, ми доповнимо дивіденди цікавішими даними, а також у нас планується те, про що давно просили користувачі, а саме теги до активів, де ви зможете їх по-своєму сортувати, дивитись, і для преміум-користувачів буде доступно більше можливості за цими тегами дивитися аналітику, щоб розуміти, що і як у вас змінилось в якихось конкретних активах. Крім того, у нас багато інших покращень і оновлень попереду. Запрошую вас подивитись наш Інстаграм, заглянути до нас в LinkedIn, а також телеграм-канал FIREkit Official. В ньому є різні новини. Крім оновлень сервісу, ми деколи постимо про акселераційні програми, в які ми беремо участь, якісь наші здобутки, пітчі, навчання тощо. І там бувають також знижки на різні інвестподії або інші тематичні заходи, де ми і наші співзасновники буваємо присутні також. Тому заглядайте. Всі корисні посилання будуть в описі цього епізоду і в першому закріпленому коментарі.
Сподіваюсь, сервіс вам корисний. Ми вдячні за усі відгуки. Будемо раді, якщо ви будете і далі користуватись FIREkit, рекомендуйте його друзям, закликайте сюди ваших фінансових радників, покажіть їм, що можна вести активи значно цікавіше. Ми також будемо допрацьовувати і модуль прогнозування, і додавати туди цілі, і працювати з кількома портфелями. Ми враховуємо ваші відгуки і, повірте, коли є якесь опитування в телеграм-каналі чи в додатку, якщо у вас є змога, пройдіть його, дайте фідбек, ми ці дані опрацьовуємо, і це допомагає нам робити більшу цінність для вас і таким чином робити продукт кращим для усіх, бо ми самі теж ним користуємося, і це одна з причин, чому ми хочемо якісно перевести в першу чергу українських радників і інвесторів з Excel в новітній софт, але і також ми зазіхаємо на англомовні ринки, тому що в додатку є теж і англійська мова. Одна з наших таких цільових стратегій на ближчий час потестувати присутність FIREkit за кордоном. Тому якщо маєте якісь ідеї, що можна покращити функціонал для людей в Європі, в Штатах, ще десь, напишіть нам, теж будемо вдячні. Спасибі, залишаємось на зв'язку. Не забудьте підписатись на канал Запали цілі, залишити вподобайку і розкажіть в коментарях, користуєтеся нашим сервісом, що в ньому подобається, або чим він вам спростив життя. І будемо вдячні за ваш час, відгук і всього доброго. Зичу гарного часу доби і до зустрічі. Запалюємо цілі разом, і нехай FIREkit вам в цьому допомагає. Па-па.